Знімають, бачиш, як капелана обслуговують. Що подумають,
О, та Максим умре. Як помічника нема, а Коля, все.
зараз ще руку буду цілувати.
Це, це відео не треба класти, що Максим умре.
Класти, класти, що Максим хай мре.
Та де? Та де <laughs> Максим?
А Максим, чуєш? А Назар скине нам ще чорний варіант з оцим, і Максим мре. І справді, а не буде скидати те.
Все. Запусти Коль.
Та давайте.
Та, Коль.
Тако, а ну, давайте, ну.
Та як люди знімають? Все, ідемо. Доброго дня, мене звати Микола, Микола Багіров, я є капелан тридцять третьої окремої механізованої бригади і фактично священнослужитель Української греко-католицької церкви. Но найперше капеланське служіння, воно полягає в тому, щоб завжди бути поруч. Завжди, якщо потрібно, як мене, як духовну особу, бути біля хлопця, котрому або важко, або треба з ним помолитися, або просто поспілкуватися, або чимось допомогти, привести, відвести, то фактично наша така основна мета, функція капеланів завжди бути поруч біля наших військовослужбовців. А насправді наша робота поділяється на душпастерську опіку, що включає у себе різні богослужіння, сповіді, освячення, різні церковні атрибутики, допомагати іншим хлопцям. Друге, що у нас соціально-доброчинна діяльність, це є в тому, що ми повинні також зробити, мати таку комунікацію між міським населенням, розмовляти з ними, допомагати нашим пораненим військовим, котрі знаходяться в лікарнях, знаходити якихось волонтерів, щоб щось їм подарувати, і також підтримувати контакт із родинами полеглих наших воїнів. І третій такий аспект – це є релігійно-просвітницька діяльність, це є різні лекції, різні зустрічі, різ-, патріотичні розмови або якісь такі християнські розмови. Ну, а зазвичай ці всі лекції, ці всі зустрічі можна буде робити, звичайно, коли закінчиться війна на, або на Пе Пе Де, так, бо є якісь капелани, котрі знаходяться на пункті постійної дислокації частини, і там вже в залі спокійно можуть приходити військовослужбовці і не можуть розмовляти на різні теми. Звичайно, в часі війни ти мусиш бути таким, хто імпровізує, тому що немає такої книжки або схеми, де капелан що має робити, що говорити, і ти сам маєш виходити з тої ситуації, як підійти до хлопців, чи підійти в рясі з Христом, чи просто в формі, і взагалі просто не говорити про Бога, а просто попити чай, послухати їх з їхньої сторони. А далі ти вже бачиш, чи це буде доречно, чи недоречно, бо, звичайно, ці всі моменти, котрі всі ми прекрасно знаємо, коли виходиш із бойових позицій після бойового завдання, то тоді дуже важко знайти такий підхід до людини, котра би тобі могла щось розповісти, тому що всі починають замикатися в собі після тих різних пережитих емоційного стану, що вони там відчувають. Ну, а так, кажу, завжди бути поруч. Що потрібно зробити, капелан завжди готовий допомогти.
А я вас знайшов. Ой, каже, на Закарпатті сало сила, спорт могила.
Нічого собі.
Архангел Михаїл, покровитель нашої військової частини, тобі Богородиці, так.
От якраз, якраз то, то є.
То собі покладете або на шию, або бронежилет, щоб не було.
Освячені.
Звісно, що освячені.
А, є?
Дякую. Так що най Господь благословляє вас, носіть, оберігає.
Тільки, хлопці, якщо будете вигинати, оцього, якщо прийдете вигинати, не вигинайте сильно. Лопає на все. Значить, вас тут не було.
А тут не було з цим приїздом, коли ви приїхали? Ну, різниця фактично в чому? Різниця в тому, що ми носимо також форму Збройних сил України, маємо військове звання, офіцерське військове звання, тому що на посаду ти відразу заходиш як молодшому лейтенанту капеланської служби. У нас так підчеркується, що капеланської служби, що є медичні служби, є різні служби, є капеланська служба. І різниця в тому, що ти фактично, священник на парафії має свою парафію, він має свою церкву, де він прийшов в неділю, гарно одягнений, люди до нього прийшли, він служив літургію, з кимось порозмовляв або зробив якісь літургійні потреби і пішов собі додому. На війні священник повинен сам собі знайти приміщення, храм, так, де можна молитися, заохотити тих чи інших військовослужбовців. І фактично ти маєш йти до тих людей, а не вони йдуть до тебе. І фактично кожного дня о п'ятій годині ранку я починаю ранішні молитви, утренню, потім служу літургію, і там приходять завжди два військовослужбовці на ту літургію, де ми завжди молимося. Бо фактично то, що робиться на духовному фронті, воно ніколи не замітно, так? Бо ми хочемо відчути відразу, що ти сказав, Боже, поможи, і тобі впало з неба, і ти пішов доволі собі відпочиваєш. Але насправді це є велика боротьба, велика боротьба і духовна, того що не тільки є фізична присутність ворога на цій війні, але є й духовною присутність, і фактично цей, цей ворог людської душі, фактично він жене тих, так, можна сказати, людей, котрі йдуть нас вбивати, він їм підказує, як то краще робити або вигадувати різні способи, як убити людину. Бо фактично людина сама по собі була створена Богом, вона є доброю, так? Просто є темні сили, котрі підказують їй, що як, як би зробити, щоб, щоб, щоб когось вбити або знешкодити. Але насправді, фактично, я думаю, що Господь зробить для нас всіх в скорому часі дуже великий сюрприз. Бо як почалася війна, ні з чого раптово, так вона обов'язково закінчиться. Просто, звичайно, кожен хоче, щоб вона вже закінчилась. І я би дуже хотів, я теж хочу дуже додому, та як і всі ми хочемо піти додому, але мусимо робити, мусимо відкривати сторінку нової історії нашої держави і фактично можна сказати, що так, горжуся тим, що я в Збройних сил України, що я приймаю участь в історії її формування як самої сильної, самої прекраснішої держави в світі, котра має саму круту армію, можна сказати, на земній кулі.
Так що вітаємо вас в нашій бригаді. Побачите потім на тренуванні, що у нас дуже хороші інструктора, котрі будуть вас навчати. Є тут багато різних людей, котрі є психологами, є різні люди, котрі вам будуть допомагати, лікарі, що вам потрібно буде. Звичайно, саме велике таке основне питання це є то, що військовослужбовець, коли виконує своє, своє завдання, фактично, він є на роботі, так, Збройних сил України, він повинен захищати. І нерідко буває так, що людина доводиться, захищаючи мене, чи захищаючи свого побратима, і далі, далі, далі пішло, пішло аж до своїх дітей, а і тих людей, котрих ти не знаєш, ти повинен забрати в людини життя. Але фактично церква абсолютно не бачить в цьому проблем, тому що людина, котра приходить, вривається на територію чужої країни, котра порушує державні кордони, і фактично Господь казав, я вам даю прекрасну землю, але ви повинні її самі захищати. І фактично зараз ми маємо цю страшну війну, де ми зобов'язані захищати, це якби наш такий священний обов'язок йти, йти робити ту справу, щоб захищати, не вбивати нікого. Звичайно, якщо би нам говорили, ідіть нападіть на Російську Федерацію, або на Білорусь, або на Словаччину чи Угорщину, звичайно, ми би стали вбивцями, такі нічим кращими, як людина, котра прийшли з Росії сюди нас вбивати. За моралю церкви абсолютно то не є гріхом, тому що ти виконуєш своє завдання. Та як медик повинен лікувати, пожежник повинен гасити, поліцейський повинен штрафувати і також приймати якусь фізичну силу, а збройні сили, зато вони є збройними, що зброєю зупиняють ту чи іншу війну або перешкоду, яка хоче помішати суверенітету тої чи іншої держави, як в нашому випадку в нашій Україні. То же саме є з тим, що коли духовенство Руської православної церкви благословляє тих воїнів і переконує їх, що вони роблять священну війну, щоб піти і забирати життя від самої, можна, старшої людини до самої маленької, скільки за, за ці роки ми можемо бачити, скільки є багато смертей від їхніх рук. Так що, звичайно, воно буде боліти, але насправді ми робимо свою справу, за яким немає нічого такого, щоб церква мала би засудити. Тому що ти наперед захищаєш, а нікого не вбиваєш. Це, хлопці, не лякайтеся, то наш бригадний пресофіцер. Попадете, може, в кіно. То, бо взагалі підемо всі потім на Оскар. На всі гроші мені. Бо я його привів.
Да.
Чи ні?
Так і да.
Найперше, ти стараєшся навчитися слухати. Треба багато слухати, багато хто розповідає. І, звичайно, він не, може не пожаліється там, чи командиру, чи там своєму побратиму, чи ще, чи дому комусь не скаже. Але є такі випадки, що вони хочуть просто поговорити. Звичайно, що як священник, це моє завдання, звичайно, проголошувати не Бога, що Він є тут, Він нас абсолютно не покинув. Може, ви бачите, що служили літургію, нам не треба якогось золотоверхого собору або щось таке. Любе приміщення, Господь завжди присутній там, де, там, де його чекають. Він Не робить собі якісь межі, так, що він туди не піде, бо там грязно, бо тут сіно. Ні, абсолютно, він народився у стайні коло тварин. Для нього, думаю, це самий прекрасний храм може бути. А, звичайно, я служу літургії, сповідаю, освячую автомобілі, техніку. Ну, різні, різні випадки, але в більшості більшості просто розмова з особовим складом, або щось їм смачне принести, або чимось допомогти. Ну, той обов'язок. Звичайно, прошлий рік ми колядували, дуже гарно колядували. Цього року буде у нас теж вже незабаром Різдво, і будемо робити вертеп, шопка така буде, там буде маленький Ісусик, і будемо ходити колядуючи по всіх цих і селах, і містах, нехай чує, що є таке прекрасне свято, як Різдво. Ну, спочатку говоримо про все на світі. Та як звичайні люди, так розбирають, яка там політика, що там вдома, як, як так. Ну, але коли вже більш так відверто ти починаєш говорити, він починає думати про дім, мріяти про дім, про свою жінку, про свого внука чи про своїх дітей. І саме більше, що їх болить, що вони дуже хочуть їх побачити ще раз, так? Що вони прийшли додому, що могли насолодитися тою присутністю. Звичайно, що чи п'ятнадцять днів, чи тридцять днів, чи рік. Для тих людей, хто любить насправді, кого чекає вдома і кого він хоче бачити, то, звичайно, і цілої вічності мало, бо коли ти любиш, ти любиш безмежно, так, тобі не вистачає. Звичайно, що є такі випадки, що ми, добре, що є такі випадки, не є, а є добре, що є такі випадки, що кожен може поїхати додому, і наша бригада в цьому так ще унікально постаралася, що має свої автобуси, де спокійно людина, котра військовослужбовець, хоче їхати додому, не, не треба зараз бігти, шукати білети, бо тобі сказали, ти сьогодні їдеш, і ти не встигаєш нічого зробити, бо ти розгублений. А тебе спокійно доводить автотранспорт до твого обласного центру, чи звідки ти вже спокійно можеш вдома себе е, добратися. Ну, кажу, ну, більшість говорить про, про те, що вдома, кого вони дуже люблять. І це саме такі зворушливі бесіди, зворушливі теми, і моє завдання, ну як завдання, я молитися за тих, щоб всі вони повернулися щасливо до своїх дружин, дітей, онуків і до тих, хто їх чекає у себе вдома.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, його благодаті чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Так що смачного вам сала, файної жареної картошки.
Дякую, що завітали.
Та я дуже много їм, то скаже, о, прийшов капелан поїв і пішов.
Капелан що зараз що сало з'їсть?
Не, ні, ні, та їжте,
То добре.
Ну і ще ми з, з репортером.
їжте, то, слава Богу, маємо що це. Так.
Знаєте, я вирос у місті, так? Моє попереднє місце праці було е, секретарем владики, єпископа в своїй єпархії. У нас була в Ужгороді, можливо, бачили, яка єпископська резиденція Ужгородського замку. Фактично ми там жили, там було все комфортно, так, на богослужіння завжди вдівалася біла сорочка, бо ти їздиш по різних селах, по різних святах, то там треба бути представницьки виглядати. А зараз війна навчила мене простоти, що тобі абсолютно нічого не треба. Тобі треба, щоб десь тихо поспати, щоб нічого не бухало, не стріляло, щоб не було напруження. І навчилася, можливо, більш ревніше молити. Як особисто для мене, як священника, то дали мені тої ревності молитися за, за, за своїх друзів, так, за кого я знаю, за своїх військовослужбовців, за нашу бригаду. І фактично інші зовсім другі цінності, можна так сказати, все, що було до того, зараз дуже-дуже на далекому задньому плані. Ти зовсім по-іншому цінуєш життя, ти дивишся на то життя, і війна багато чому кого вчить. І я собі в один такий прекрасний момент подумав, що я вже не хочу ходити на ці похорони, я хочу бути біля тих військових. Так, і в деякій мірі мені так було, якщо так і йдеш по городу, бачиш тих поранених, котрі ходять біля лікарень Ужгорода, і так аж соромно дивитися їм в очі. Так, і думаю, треба спробувати йти сюди капеланом. Я завжди ще з дитинства мріяв бути військовим і мріяв бути священником. Просто так сталося, зараз я маю і одну форму, і маю форму ще іншу, так що дві мрії зійшлися. І так я попросив свого владику, щоб мене відпустив, і фактично я пішов по контракту Збройні сили України, і зараз я знаходжусь тут. І ще залишилося три з половиною роки по контракту. Ну, я радий, що я тут, і надіюсь, в скорому часі, коли закінчиться війна, ми зробимо гарну церкву, де хлопці зможуть дійсно приходити і дякувати Богові за ті роки, котрі були вони тут. Бо я завжди говорю хлопцям, що о, коли ти повернешся додому через п'ятнадцять-двадцять років, ти ці часи, які ти зараз ненавидиш, вони для тебе стануть самими найкращими. Тому що ти вдома не знайдеш вже такого друга, котрий зможе віддати за тебе ж того життя. Ти вже не знає, ти вже не сядеш в такому чистому колі, де будеш їсти з одної тарілки, спити з одної кружки. Я зможу поспорити, що кожен з них буде згадувати, що ці моменти, де вони були, в таких приміщеннях, в тих хатках, це були самі прекрасні, це будуть самі прекрасні моменти спогадів в їхньому житті. Звичайно, там буде багато болі, але воно буде те, що буде зігрівати. І знаєте, у нас такий прекрасний народ, що фактично всі ці старенькі хати, котрі були покинуті, де люди ніхто не жив або де жили, так здавали, фактично наші Збройні сили не тільки захищають, але роблять гарні дуже ремонти для цих будівель, де можна потім спокійно буде після них проживати.
Я собі завжди думав, коли приходив сюди як капеланом, що я тут буду взагалі робити. Абсолютно, я не розумів, що я маю як виконувати. Я на початку, коли наші військові жили по лісах, по посадках, ще пройшли на минулого року, у червні місяці, ти просто йдеш, там несеш ружанці, вервички, так, по лісу, всі на тебе дивляться, як ти сюди попав, хто тобі розказав про наше місце дислокації. Ну, не знали, що я капелан уже у бригаді, я фактично прийшов дев'ятнадцятого червня, так, уже вони тут вже були всі на місці. І спочатку було дуже важко. Спочатку я не знав, куди йти, кому дзвонити, куди їхати, скидують якісь точки. Ну, точка де десь у полі, ти сам за кермом, не знаєш, чи ти вийдеш звідти, чи не вийдеш. Спочатку було важко, і важко було налагодити це, щоб було якесь богослужіння або ще щось, бо, звичайно, на війні, ну, нема часу про таке думати, бо ти думаєш, як, як би піти туди і щасливо повернутися, щоб хлопці виконували бойове завдання, ясно ж, командири думають трошки по-іншому. Але з часом пройшов рік, і я дякую за той досвід, тому що я, нас постійно можемо мати, якщо мене може командир покликати до розмови з хлопцем, робимо ці богослужіння в неділю або в великі свята. Зараз трошки вже їх буде менше, тому що і осінь іде, і буде, ну, і з цій ситуації, в якій зараз ми знаходимося, неможливо збирати так дуже багато особового складу, тому що вибираємо самі-самі такі, можна сказати, в лапках безпечні місця, де можна було спокійно помолитися. Ну, свою місію я ще тоді говорив, що якщо тут буде одна людина, котрій буде потрібно священник, я буду з тою людиною тут до кінця. Ну, та й все.